Я вам дала м'ячики. Ви можете робити м'язовий реліз. Іди сюди, стань отак. Стань, стань, стань. Натиснув. І тепер присідай, вставай. Давай. І раз, два, три, чотири. Він собі робить масаж. А тепер дивіться, оце м'язовий реліз, я показала тут. Дивіться, зелена зона. Да? Якщо болить тут, масуйте тут. Бачите, оці білі зони, де треба проводити реліз м'язовий. Можна використовувати рол. Ну, рол бліндаж ви не візьмете. Може, якщо ви вашу оцю місто этого самого викрутить тільки заряд, снаряд і будете собі робити рол. Тут представлені це більше фізичним терапевтом вправи, наприклад, на ту чи іншу групу м'язів. Бачите, для м'яза найширшого розгинача спини, потім для міжхребцевих м'язів, оці всі, що ми прокручували, бачите, отут на м'ячики Маріна, оці всі розтягнення, це дуже хорошо. От, вигин, прогин дуже хорошо знімає роли, розтяжки різні. Ну, це ви можете, бліндажі можете, може, зробити оці всі розтяжки. Ви не повинні вивчати це все, ви повинні розуміти, ага, мене болить, розтяни це місце. Потягусі на ростусі зробив, потримав до 10 секунд і перейшов на інше. Тобто принцип такий, де болить, той тягне. Ну, от тут показано, тут я конкретно даю певну групу м'язів, наприклад, довгий м'яз спини, м'язи нижніх частин, працює робота з резинкою на різні групи м'язів. Ми пам'ятаємо, чим більше відстань між хребцями, тобто чим більше точка, чим більше цей м'яз розтягується, тим більше він буде напружуватися. Тому треба дуже м'яке розтягнення. От лягли на похилу поверхню і попрацювали спиною. Можна нічого не придумати, просто попрацювали цими м'язами, як ви відчуваєте. Ну, тут показані певні вправи головою вниз, вверх і так далі. Значить, приклад, як правильно спати. Значить, не повинно бути сильно закинуто, буде перетискатися, сильно піднято буде перетискатися, наверху низька подушка або дуже висока. Треба спати так, щоб от бокова поверхність, бачите, рівно хребет. Якщо ця точка от, потилиці повинна співпадати точкою на грудному відділі, рівно, не перетискати.